Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І розглянемо таке запитання. З 1 липня 2023 року, тобто цього року, планується повернення податків на пальне та акцизів до воєнного рівня, що призведе до підвищення цін. Про це заявив директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн. Дивіться, я тут знайшла дійсно таку інформацію, що до 20% злетять ціни на пальне. Давайте подивимося. Ну, ви пам'ятаєте розклад, що коли я робила на виплати військовим, ось на днях це був розклад, і в бюджеті немає грошей. <clears throat> Через невдале хазяйнування. Ось що нам хочуть сказати. Бачите, у них проблема з грошима, великі проблеми з грошима. Блокада страшенна, тобто нестача грошей, нестача. Ось, ну, знаєте. І так, і вони шукають зараз, влада шукає можливості, от і будуть підвищення цін. Відверто скажу, не знаю, добре це чи не добре. <clears throat> Дивлячись, кому як, правда, у кого машини нема, тому і так все рівно. А в кого є машина, звичайно. І так, давайте подивимося, як це вдарить на населення України. Ну, я бачу, да. <clears throat> Жорстко. Карти показують дуже жорстко. Це, знаєте, от відверто скажу, влада приводить людей в жертву. Тобто, підвищений стан. Люди будуть ще менше, до речі, що я тут бачу, менше донатити на армію. Менше будуть донатити, менше доходи у людей, ну, залишатися в кармані будуть. Особливо ті, які потрібно часто їздити. Ось що я бачу. Так. Давайте подивимося, куди ті податки підуть. Дійсно, вони підуть в бюджет. Уже якщо ми дивимося, давайте подивимося, чи дійсно вони йдуть в бюджет, чи десь в Інди. Вже йде таємниця жриця. Тут, звичайно, великі такі плани. І ця карта вже говорить, теж таємниця, теж будуть шукати, де би. Ось. Ну, я не бачу, щоб тут гроші йшли у бюджет. На жаль. На жаль, я зараз поясню. Ось вам і бюджет, бачите?
Який був, такий і залишився бюджет. Не змінить. Це нічого не змінить. Наскільки я бачу, це не змінить бюджет України. Ще глибше, ще більше, народу буде набагато гірше. Держава їх використає. Це карта не є бюджетом, це не є бюджетна карта, це карта особистого збагачення свого простору. Розумієте? Ось. І ось ці дві карти теж говорять про те, де би їх забункерувати, де би їх сховати, де би їх далеко-далеко, глибоко їх десь при це. Угу. У них не вистачає грошей. <clears throat> Нема як. Їх зараз ужимають з усіх, владу прижали конкретно з усіх боків, мої дорогі. А владі зараз дуже нелегко, і ви знаєте чому. Американці слідкують, народ обурюється. Ткаченко плаче, що не дивляться його марафон, бо бредні розказують. От, кому не подобаються ці розклади, ідіть на телемарафон, там дуже цікаві речі вам розказують. Ось так, мої дорогенькі, я не бачу тут конкретно, що це дасть щось державі, це не є хороші карти, бачите? Для держави ні, а для свого збагачення так. Ось, бачите? Ось вам. Свята устраювати нема за що. Відверто вам скажу, я обурена. Гаразд. Ось. А ми, люди, народ України, бачите? Ну, так він батюшка, він сказав, ми зробили. Слушаємося і повінуємося. Ось як показує нам, хочеш, не хочеш, як Путін колись сказав, терпи, красавица. На жаль, мої дорогі, нічого втішного не можу. Ви знаєте, якщо є хороші новини, залюбки вам преподнесу, розкажу, покажу. А, на жаль, нема. Щасти вам, мої дорогенькі, будемо економити. На все добре, мої любі.